Хто ти такий, щоб судити мене? Я Пілат, Каліпського моля. Саме про це сьогодні і будемо говорити. Про піратський софт і ліцензійний стрімінговий софт. Що краще, що гірше, бо, як не дивно, в епоху стрімінгових сервісів, Netflix, всяких Megogo, ейч бі о, цього Microsoft Office, все ще є люди, які користуються і далі піратськими сервісами, дивляться там кінчик і їм все нормально. Тому з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline точка U A. І ми зараз розберемося, що є добре, що є погано, чому не треба користуватися піратським софтом, точніше не піратським софтом, а сервісами, чим вони в деяких моментах краще, а чим в деяких моментах краще всякі Netflix. Тому погнали! Netflix, Apple T V плюс, Amazon Prime, Disney плюс, Megogo, Setanta Sports. Що, що за Setanta Sports? Варіантів, куди щомісяця витрачати ваші гроші, вдосталь. Стрімінгові сервіси стали невід'ємною частиною нашого життя, і це я тільки перерахував відеоплатформи. Е, відеоплатформи для всіх, а є ще деякі інші відеоплатформи також з підпискою. І, звісно ж, музикальні сервіси, всякі Apple Music, YouTube Music, Spotify, Deezer, оце все. Виник навіть термін «підписна втома», підпис десь і підпис тут, який описує виснаження та розчарування користувачів від збільшення кількості підписок, які їм потрібні для життя. І ця цифра продовжує рости. Ну, дійсно, трохи можна зробити так, щоб пакет в голові шуршав, тому що кожен день щось там Google One, трн, два долари, Netflix, трн, щось там ще, потім хоп. А от якщо зібрати свій час, сісти і подивитися, на що ти там підписаний, то, можливо, половина сервісів тобі взагалі не треба. От як мінімум з моєю дружиною, яка випадково підписалася на якусь штуку за триста доларів, і потім забула відмінити. І воно знову, воно, воно вже не користується, але воно зняло, розумієш? Тому, хоу, є. Безперечно, одним з головних рушіїв цього тренду став Netflix. На початку дві тисячі десятих сервіс почав активно завойовувати популярність серед користувачів. Це припало на період активного розвитку смартфонів, планшетів та мобільного інтернету. Тож, ніби все закономірно. Чим більше девайсів для споживання контенту, тим більше онлайн-контенту почали пропонувати. Але ж не всі хочуть чи можуть платити за офіційний онлайн-контент. І тут відкривається ота сфера піратства, отой, знаєте, dark net, можна сказати, де люди почали е, все це е, якби давати для використання безкоштовно. І якщо ви думаєте, що піратство зародилося зовсім нещодавно в інтернетах, то ні, піратство зародилося в вісімдесятих роках. Е, ну, точніше, комп'ютерне піратство, та не Джек Горобець і ота вся його двіжуха, а саме сайти, де можна було використовувати якісь картинки, всякі прибамбаси безкоштовно, просто скопійовані. Люди копіювали програми, ігри, картинки, музику, фільми на дискетах та дисках. Пам'ятаю, я, Мокіч Пірат, купив другу, значить, Oblivion, The Elder Scrolls, це який четвертий. І е, вона ліцензійна була гра. Я думав, що якщо я її собі встановлю, використаю той код і потім перепишу на диски, то друг зможе грати в цю гру. Коротше, я її собі встановив, переписав на диски, сам не зміг грати, подарував другу на день народження, виявляється, що я вже код використав і він не може встановити цю гру. От на цьому моє піратство, в принципі, закінчилося. До слова, альтернатива у них також тоді була. Існували відеопрокати, а музику можна було купити на різноманітних носіях. Тут же поставало питання вашого до цього відношення. дев'яності та початок нульових – це, напевно, ера торрентів. Тобто, по факту, все, що ми бачили на Петрівці, зараз на Почайні, і ми думали, що це справжня ліцензія, тому що ті дядьки, такі вусаті, злі, брали болванку, записували туди джі ті ей три, робили на своєму принтері обгорточку, купували якусь фігню, яка схожа на оцю, знаєте, ліцензійну пломбу, наклеювали і казали: ліцуха. Я кажу, точно? Він такий, сто відсотків. Приходиш додому, відкриваєш упаковку, там е, диск вербатім, на якому написано джі ті ей три. <laughs> І ти такий, бать, ну це точно ліцуха, відповідаю. Та, а все це качалося звідки? З торрентів, правильно. Ці децентралізовані мережі робили значно легшим процес розповсюдження піратського контенту. Навіщо йти купувати альбом улюбленого гурту, якщо можна одразу завантажити всю їхню дискографію? У нас в Україні все простіше було. Е, навіщо йти купувати піратський альбом улюбленого гурту, якщо можна його було, точніше, не можна було його скачати, тому що у тебе був, був діалап, а потім воля, яка тільки вночі дозволяла, дозволяла качати все це. Та й куди приємніше подивитися скачаний фільм вдома, ніж платити за похід в кінотеатр, де хтось під боком буде жувати попкорн і коментувати те, що відбувається на екрані. Просто ти міг собі камріп дивитися, і все те саме відбувалося. Половину слів там розумів, половину не зрозумів. Хорошо, якщо от людина, яка записувала камерку, вона коментувала. Це нормально. Ну, от він сказав те. Це якщо просто, то воно не просто. У дві тисячі десятих почали все жорсткіше регулювати використання та розповсюдження авторського контенту. Багато піратських сайтів закрили. До цього приклали руку навіть такі організації, як еф бе ер та Інтерпол. Одна з найгучніших справ – це арешт Кіма Доткома, засновника платформи Мегаупсоут. Та попри всі спроби закрити оті всякі піратські сайти, навіть по цей час є люди, у яких є гроші, у яких є Порше, у яких є квартири, але вони дивляться <laughs> резкі всякі, розумієте?
Чому? Ну, на то є багато, напевно, причин. І безкоштовний контент виходить, що він завжди є, був і буде. Тому, як то кажуть, попит народжує пропозицію, і у нас попит просто нереальний. І варто відзначити, що часто вони роблять свої сервіси навіть зручнішими для користувачів. Там не треба реєструватись, підв'язувати дані кредитної картки, бо ці сайти самі збирають інфу твоїх кредитних карток автоматично фішингом. <laughs> Та, і не потрібно переживати, чи зможеш ти подивитися матч улюбленої команди, якщо поїхав на відпочинок в іншу країну. Бо стрімінгові сервіси типу Netflix, вони прив'язані до регіонів. І, наприклад, якщо ти зареєстрований там під Аргентиною, ти приїжджаєш в Україну, ця підписка вже не буде працювати, тому що по ай пі викупає, де ти знаходишся, де ти знаходишся. Ну і окремо можна виділити аргументи користувачів, які заявляють, що контент має бути безплатним. І вони не просто дивляться піратські сайти, вони таким чином борються з жадібними корпораціями. Морально-етичний аспект цього питання, звісно, я залишу на роздуми кожного окремо, але, як на мене, я вважаю абсолютно правильним платити за те, що, чим ти користуєшся. От ти сидиш за цим столом, ти його де взяв? Вкрав? Ні, ти його десь купив. Чи там MacBook який ти вкрав його? Ні, ти його купив. Е, так само і музика, яку ти слухаєш, чи фільми, які ти дивишся, вони були зроблені за якісь кошти, і в них було щось вкладено. І досить логічно платити за це гроші. Це ж не фіфті Cent, який свій перший альбом просто так дозволяв піратити, тому що йому треба було тільки, щоб його почули. Загалом потім він також почав продавати альбом і почав на цьому заробляти. Ну і потім його застрелили, та, пірати, походу, Карибського моря. Але, звісно, другий момент – це постійне зростання вартості і зміни якихось тарифних планів також вибішує. А мене найбільше за все вибішує те, що для того, щоб мені подивитися Ферму Кларксона, Декстера і, не знаю, там, е- Гра престолів, мені треба Amazon Prime, ейч бі о отой і Netflix. І це, пробачте мені, бісова куча грошей, якщо так кожен місяць. А я якраз та людина, яка дивиться щось отакими, знаєте, як стригучий лішай у собаки, отакими шматками. Я не можу дивитися на постійній основі, мене на, на це не вистачає часу. От у мене зараз гіперрекорд, я вже чотири сезони віддивився Декстера. Але я хочу потім хоп додивитися Гранд Тур, одну серію, останню. Мені для цього треба купити підписку на Amazon. Е, я хочу передивитися «Гру престолів», мені треба ейч бі о. Ну, коротше, в цьому от є велика біда, але якщо ти заходиш на піратський якийсь сайт е, з тою рекламою, з голими оцими жінками і мужиками, і не тільки, то що ти бачиш? Є тобі Ферма Кларксона, є тобі Гранд Тур, є тобі е, Гра престолів, є тобі там еротичні всякі моменти, і є тобі Декстер. Все в одному цьому. До речі, Ми тестили якось телевізор, не пам'ятаю, як бренд називався, в якому була гарна спроба об'єднати всі сервіси. Там був свій додаток, який не дуже ідеально працював, але він був. І він об'єднував в собі всі оці Netflix, Megogo, ейч бі о, Disney. І ти там шукаєш якийсь серіал, хоп, і він тобі показує, де він. Але реалізовано було не настільки ідеально, щоб я, я вважаю, що от ідеальна реалізація — це коли ти зайшов в цей додаток, натиснув на цей фільм, і ти його одразу дивишся, і підписки вони якось твої попідтягуються. Тут просто тебе перекидує на цей додаток, потім на той додаток. Але це зручно. Це такі, знаєте, перші кроки. Тепер давайте по суті. Давайте будемо говорити про мінуси і плюси піратського контенту. Стрімінгові платформи пропонують контент високої якості. Тут вам і чотири ка, ейч ді ар, Dolby Atmos, звісно, без усіляких вотермарок, спливаючих банерів, усю рекламу і оцього три ікса, е, то на інших сайтах. Вони доволі стабільні та підтримують різні пристрої. Їх сервери мають гарну підтримку у контенту, повне оформлення, субтитри, часто якісь додаткові матеріали, є застосунки для смартфонів, консолей та телевізорів. Ну, якщо говорити за той самий Netflix, то локалізація прекрасна. Вони зараз майже кожен фільм чи серіал, який виходить, має як мінімум українські субтитри, а то і нормальну озвучку, прям якісну. І це також це додаткова робота для наших е, акторів озвучки, які зараз е, переживають не найкращі свої часи в кар'єрі. А Netflix дає робочі місця, це також круто. До речі, якщо ви не знали, питання е, того, е, на якому сервісі стрімінг цих всяких прибамбасів ви дивитесь кіно, може впливати на вибір телевізора. Зараз розкажу як. То які підписки? От просто дружині картку підв'язав. чотириста дев'ятнадцять гривень супермаркет продукти Вайнтайм. Е, що там в мене ще? От, сімсот двадцять дев'ять краса крем-кафе, сімсот вісімнадцять супермаркет продукти Новус, шістсот десять Астра кафе. Е, і це за сорок дев'ять хвилин все. <clears throat> Ось вам підписка. Якщо зайдемо до розділу телевізори, фільтри допоможуть з пошуком оптимальної моделі. Наприклад, можна відсортувати телевізори, що працюють на Android. Вони мають найширший вибір різноманітних додатків. Хоча, безперечно, на самсунгівському Tizen чи WebOS від ел джі ви теж знайдете застосунки усіх популярних стримінгових сервісів. І навіть якщо якогось немає, або у вас телевізор зі старою операційною системою, його можна апгрейднути за допомогою медіаплеєра. Варіантів багато, на різний гаманець. Для більшості задач буде достатньо чогось на кшталт Xiaomi Mi ті ві Box. А якщо у вас вдома екосистема Apple і хочеться плавнішого експірієнсу, ваш вибір Apple ті ві фор кей. Давайте от про медіаплеєри. У мене просто такий вайбік. Я коли прийшов в Hotline працювати в тринадцятому році, ніхто не знав, що це таке, і я тоді так топив за них. Це така класна штука була. А зараз я розумію, що майже кожен телевізор вже і є медіаплеєр.
Так, знаєте, як кожен iPhone є смартфон, як кожен Кличко є мер, так само і кожен телевізор є медіа, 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 медіаплеєр. Е, давайте повернемось до плюсів та мінусів. Дуже часто стрімінгові платформи мають зручні алгоритми рекомендацій на основі ваших інтересів. Таким чином можна відкрити для себе щось нове та класне. От у Netflix з цим повна жопа, пробачте. Я заходжу, провожу там сорок сім хвилин, е, засинаю, просто от вибираючи контент. Засинаю, смартфон б'є мені в обличчя. Е, я від цього прокидаюся, згадую, що я шукав серіал, е, знову шукаю сорок хвилин, знову засинаю зі смартфоном на обличчі. Якось у них там воно реалізовано не дуже. Якщо я знаю, що хочу дивитися, ти вводиш там Декстер, та, я його дивлюся, і окей. Якщо я хочу щось знайти, з цим велика проблема. Не знаю чому, чи якісь е, тамбнейли неприкольні, чи м, якась частинка трейлера, що крутиться, не подобається. Я не знаю, як це працює. У мене от, е, от саме з Netflix тут є біда. Стрімінгові платформи – це також підтримка креаторів, будь це голлівудські студії, аматори чи блогери. З іншого боку, я ще не бачив жодного стрімінг-сервісу, який має в собі от прям сто відсотків матчу, як я вам пояснював вже з фірмою Кларксона, Грантуром, Декстером і е, цими голими жінками з мечами. Ні, то інше. Не, е, Гра престолів, то в кожному сервісі, та будь то Netflix, будь то, я не знаю, Megogo простіше, ейч бі о, ви не знайдете сто відсотків матчу в серіалів. Треба чи розширювати підписку і там за додаткові кошти щось купувати, чи просто переходити на додатковий ще один сервіс. Це також, я вважаю, мінус. І це от якраз розмова про ту оту підписну втому, яка народжується потім у людей, тому що ти, ти задля однієї серії підписався за п'ятнадцять чи десять баксів на якийсь сервіс. І воно потім вписується, списується, списується в тебе, і ти навіть цього не помічаєш, а міг вже купити б собі Honda сі бі тисяча ар на сто п'ятдесят сил з червоним баком. А ви дивитеся Netflix. Регіональні обмеження. Особливо це стосується сервісів зі спортивними трансляціями. Я розумію, що це все юридичні вимоги трансляторів, але ж ти за це платиш також гроші. Зміна контенту. Час від часу платформи втрачають права на стрімінг тих чи інших сервісів та фільмів. А отже, повертаємося до того, що потрібно оформити додаткову підписку. От моя ситуація з життя. У мене дружина дивиться на фултаймі постійно друзів, отак просто заходиш в хату, йдуть друзі, отак, нон-стопом вже п'ятнадцять років. І е, спочатку вони були на Netflix, І для того, щоб продовжити дивитися далі, коли вони зникли з Netflix, ми зробили підписку на Megogo, тому що там воно є. Звісно, це також гроші. Звісно, ми від Netflix не відмовились, тому що там ми також щось дивимося іноді. А Megogo от чисто для друзів. Ось тобі і такий приклад. Але Megogo також має плюс, тому що там українська озвучка, українська озвучка друзів, мені здається, як і в Сімпсонах, набагато краще навіть за оригінал. Тепер перейдемо до пілатських сервісів. Погнали! Найочевидніший плюс, а ну скажіть, це шара. Молодці. Безкоштовність контенту. Але знайте, шара буває лише блогерів. Ви можете дивитися його звідки хочете, також плюсик. Можливо, доведеться скористатись ві пі ен-сервісом, якщо цей ресурс забанений в тій чи іншій країні. Але ж ви пілат і з цим легко розберетесь. Часто пілатські, піратські, пілатські сайти дозволяють завантажувати контент для офлайн-перегляду. Стрімінгові платформи це теж здебільшого дозволяють, але з певними обмеженнями. Наприклад, дивитися тільки через їх застосунок, а з пілатським контентом все простіше. Дивитися можна там, де захочеш. З мінусів. Перший – це юридичні нюанси. Теоретично можна навіть нарватися на штраф, і вас ТЦКшники по ай пі вичислять, якщо будете дивитись піратський софт. Насправді не жарти, легко, скоріш за все, ці сайти збирають купу інфи. Наші сайти, які дивляться наші люди, вони мають в основі ядро з Росії, і все воно тече туди. А ваш захід на ту платформу вже купу даних про вас одразу приділяє. Тому, ну, таке. Е, далі виникають етичні питання, як ми вже зрозуміли, тому що є, наприклад, е, Крістофер Нолан. Та? І він для того, щоб зняти фільм, е, зібрав команду, вони е, виділили на це п'ятсот мільйонів доларів, всім роздали гаферам, собаку погодували, головному актору, цим освітлювачам, навіть оператору, режисеру монтажу, всім цим. Значить, все це зняли, кинули на монтаж Володьці, Володька змонтував, з ним розрахувались, на рекламну кампанію пустили, в прокат пустили, забашляли, з кінотеатрами домовилися, а кінотеатри беруть там якусь частину, десь п'ятдесят на п'ятдесят навіть. І потім після цього виходять на стрімінгові платформи для того, щоб добити свій заробіток. А виходить так, що ця частинка, вона просто зникає. Так, сильно ви не нашкодите, бо основа це кінотеатр, кін-, прокат в кінотеатрах. Але є такі фільми, наприклад, як Irishman та Скорсезе, який вийшов виключно на Netflix.
І що, і що, що робить, робить піратський софт? Піратський софт, піратські ці сайти робить так, що просто вони не зароблять на цьому нічого. І це дуже-дуже погано. Це ви просто самі себе обмежуєте. От вам подобається цей серіал, і ви хочете, щоб він був далі, його далі фінансували, дивіться на Netflix. Да? Якщо ви не хочете, щоб він далі продовжувався, дивіться на своїх отих вонючих сайтах. Отак воно і працює. Бо перегляд на тому сайті дає тільки безкористь, та, для всього. Контент на цих сайтах, звісно, може бути дуже поганої якості. З цим зараз проблем вже менше, але загалом можна нарватися на якість набагато гірше чи на там якусь погану озвучку. Ну і, звісно, реклама, яка постійно випливає, можливо, хтось до цього звик, але я коли випадково заходжу в іншу вкладку не зі свого аккаунту, на той самий YouTube, там де не преміум, і бачу всі ці реклами, ну у мене просто сіпається око. Але на YouTube нормальна апрувнута AdWords реклама, якби офіційна. А там якась, пробачте мені, гадость, яка, ну, точно тобі в голові відкладається, не знаю, якоюсь пухлиною. Це просто жах. Тим паче над всією тією рекламою, над всіми тими цими гемблінг і всякими іншими сервісами працюють такі, можна сказати, чорні піарники, які роблять так, щоб ти потім ходив і наспівував ту пісню, яка там ото грає. Далі, оці всі банери, які там е, світяться, та й дуже хочеться от так тикнути і подивитися, що ж воно там, можуть вести на якісь фішингові сайти. Е, вони дуже часто маскуються під кнопки «Завантажити» чи «Подивитись». Що ми маємо в результаті? Якщо ви хочете дивитись контент у високій якості, без зайвих проблем, щоб нічого вас не відволікало і не було жодних етичних сумнівів, тоді стримінгові сервіси для вас. Так, це буде коштувати десять-двадцять баксів на місяць, але тут все доволі виправдано, ви платите і отримуєте послуги. Хоча про якість все одно хочу сказати, коли був момент, коли я користувався і підпискою на Netflix, і одним піратським сайтом. Я поясню, чому так, тому що якимось чином, коли ми дивилися з Netflix, воно підвантажувало в дуже фіговій якості, а там якість була нормальна. І в мене, знаєте, як от це, я ж купив підписку, я за це заплатив, піду подивлюся на піратський сайт, бо там зручніше, <laughs> знаєш. Отаке було, але зараз такого нема і не буде, тому що що так? Треба платити за все налоги. Та, і головне, про що ми не сказали, от Володька правильно зараз сказав, іноді бувають моменти, коли ти щось згадав, якийсь фільм, нагуглив його, і розумієш, що цей фільм можна подивитися лише на піратських сайтах. Його нема на жодному стрімінг, на жодній стрімінг-платформі. Ну і що в цьому випадку? Ти хочеш подивитися фільм, що тобі робити? Йти кудись ді ві ді купувати собі і потім куди його встромити собі? В, в цей, в MagSafe і подивитися через нього? Ні.
Тому от, ну, це також, знаєте, таке, знаєте, питання з відкритою кінцівкою. Також питання контенту на різних сайтах іноді вирішується різними акціями та комбо-пакетами. Наприклад, платформа спортивних трансляцій Сената Спорт. Що за Сенанта? А, Сетанта. Пропонує оформити їхню підписку разом з підпискою на Netflix. Отже, є змога зекономити, якщо ви хочете, і дивні дива переглянути, і за формулою один стежити. А, поняв, це походу, значить, цей Жека дивиться формулу, і ота сетанта, сектанта, ота, поняв. До речі, Megogo також пропонує аналогічний пакет, їхня підписка максимальна плюс Сетанта Спорт плюс, плюс Netflix. Що? Є така? На Megogo Netflix можна дивитися? З іншого боку, якщо ви рідко дивитесь фільми чи серіали, спортом не цікавитеся, то наче й витрачати стільки грошей на один-два перегляди теж не дуже прикольно. В такому разі можете розглянути варіант з сімейною підпискою. Можете об'єднатися з кимось вдвох, втрьох, і буде вже дешевше. І це, до речі, вельми дієва схема. Я так з друзями користуюся підпискою на Apple Music, я зараз згадав, що я їм вже наскидував гроші е, рік. Е, іноді навіть безкоштовна підписка відбувається від цього. А що ви думаєте про платний безкоштовний контент? Напишіть вашу думку от прямо в коментарях, напишіть, чому це добре, це погано чи навпаки. Бо, можливо, ми якісь факти об'єктивні, що зробили з ними? Е, пропустили. Дякую вам за увагу. З вами був Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline точка U A. Щастя вам і здоров'я! І подивіться всі Декстера.